Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачні пиріжки. Начинка тут яблуки. Тісто готується дуже легко і дуже швидко. Якщо зацікавив вас рецепт, дивіться моє відео.
Для приготування супершвидких пиріжків нам потрібно двадцять п'ять грам живих дрожжів. Далі живі дрожжі додаємо одну столову ложку цукру, розмішуємо і додаємо триста міліграм молока. І дві отакі повні ложки борошна. Розмішуємо. Далі прикриваємо нашу миску або ж полотенечком, або ж просто плівкою і залишаємо на хвилин десять для того, щоб почали працювати наші дрожжі. Пройшло рівно десять хвилин. Наші дрожжі почали працювати. Ми знімаємо плівку. Подивіться. Ось такі бульбашки ми бачимо. На цьому етапі ми можемо додати всі інгредієнти. Додаємо сіль, обов'язково, половина чайної ложки. І ще нам потрібно додати чотири отакі повні столові ложки цукру, одне яйце, сто міліграм олії. Також можна додати або ж маргарину, або ж е, вершкового масла. Але, як вже показала практика, якщо я додам олії, вони довго не черствіють. І починаємо додавати борошно. Скільки потрібно борошна? Як практика, триста міліграм води, значить борошна потрібно, щоб було шістсот грам. Отже, починаємо додавати, а далі в кінці я скажу, скільки борошна в мене пішло. Тут я просіяла шістсот п'ятдесят грам. Спочатку замішуємо вінчиком, а далі трохи будемо замішувати на коврику руками.
Вмішали ми в наше тісто все борошно, шістсот п'ятдесят грам. Далі наш коврик полили олією і вмішуємо іще трохи олії. Ось таке м'яке тісто у нас вийшло. Беремо звичайну миску, змащуємо її олією, поміщаємо в миску наше тісто, затягуємо плівкою і ставимо в тепле місце для того, щоб воно піднялось. Воно повинно збільшитися вдвоє, а навіть втроє. Приблизно хвилин тридцять-сорок достатньо для нашого тіста.
Ось так підійшло наше тісто. На цьому етапі ми можемо формувати наші пиріжки. Змащуємо руки, а також коврик наш олією. Формуємо наші булочки. В середньому приблизно булочка може бути п'ятдесят — сімдесят грам. Змащуємо руки іще олією і починаємо формувати наші пиріжки. Отже, беремо тісто, руками так трошки розрівнюємо такий пласт, цукор і яблуки. Яблуки я порізала ось такими шматочками. Вони не будуть пускати сік і не будуть витікати з наших пиріжків.
Поліпили ми всі наші пиріжки, п'ятнадцять штук із даної порції у нас вийшло. Далі нам потрібно одне яйце і одна столова ложка молока. Збиваємо і будемо змащувати цією сумішшю наші пиріжки. Випікати ми наші пиріжки будемо в духовці. У мене духовка без конвекції, приблизно сто вісімдесят — двісті градусів до готовності. Спеклися наші пиріжки. Ось такий вигляд вони мають. Після того, як я вийняла з духовки, я їх прикрила полотенечком. І ось вони постояли хвилин десять. Ще вони гарячі, але я одного покажу. Ось подивіться, дуже м'якенькі, гарячі. Ось начинка повністю пропечені і дуже смачні. Приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався рецепт і дуже швидкий рецепт приготування таких смачних пиріжків, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.